Hello and welcome to this week's edition of Focus on Europe.
Вітаємо та ласкаво просимо на випуск програми «Європа у фокусі». Ми раді, що ви змогли приєднатися до нас.
I'm glad you could join us. Geography, math, or foreign language?
Географія, математика чи іноземна мова.
Well, school children do have different preferences.
У школярів бувають різні вподобання, якщо вони взагалі є.
But there's one subject now taught in Polish schools which seems to be hitting the mark: firearms lessons.
Але є один предмет, який зараз викладається в польських школах, який, здається, влучає точно в ціль – уроки поводження з вогнепальною зброєю.
The subject now is compulsory, beginning as early as junior high school.
Цей предмет зараз обов'язковий, починаючи з молодших класів середньої школи.
The ongoing war in Ukraine has led to an extension of the curriculum.
До такого розширення навчальної програми призвела війна, що триває в Україні.
Poland shares a border with Ukraine and feels the need to prepare for potential Russian attack.
Польща має спільний кордон з Україною і відчуває необхідність готуватися до можливого нападу Росії.
So, like in the city of Skarszewy, even youngsters are learning to handle weapons.
Тож, як, наприклад, у місті Скаршеве, навіть діти вчаться поводитися зі зброєю. І деякі батьки вважають це правильним кроком.
And some parents think that this is a good move.
Спочатку математика, потім історія і нарешті стрільба. Урок поводження зі зброєю тепер обов'язковий у польських школах і вже скоро може стати улюбленим.
Czuję się taką satysfakcję z tego, że się trafiło w tą tarczę.
Приємно влучати в ціль.
Fajnie się tak strzela. To jest bardzo fajne uczucie, gdy masz broń w ręku i możesz jedną w jakimś celu postrzelać.
Стріляти – це цікаво. Тримати зброю у руках і стріляти – це дуже круто.
Myślę, że jest to właśnie dobry pomysł, żeby wprowadzono coś takiego, bo no mamy niestety niepewne czasy, więc warto by było takie przygotowanie w razie czego.
Я думаю, що це хороша ідея. Життя зараз страшне. Тому треба бути готовим до всього.
Школа Миколи Коперника у Скаршеве – це звичайна початкова школа із учнями від першого до восьмого класу. Розбіжності у думках також вирішуються у цілком нормальний спосіб. Менш нормально у цій школі відбувається у спортзалі, де тринадцяти- і чотирнадцятирічні діти озброюються автоматами і пістолетами, розкладеними на столі, під наглядом директорки школи.
To jest przedmiot, który jest w polskiej szkole przedmiotem obowiązkowym.
Це обов'язковий предмет у польських школах, і зміст уроку полягає лише в тому, як збирати і користуватися зброєю.
I w treściach jak gdyby nauczania jest po prostu budowa i obsługa broni. Ale przy okazji też no, mamy sytuację na świecie taką, jaką mamy, w związku z tym no, wiele takich wartości dodanych do tego, że mogą korzystać z takiego trenażera.
Зважаючи на ситуацію у світі сьогодні, я вважаю, що навчання таким навичкам дуже цінне.
Вона має на увазі вторгнення Росії в Україну, яка знаходиться по сусідству. Польща відчуває загрозу і хоче, щоб її молодь навчалася поводитися зі зброєю якомога раніше.
Вони не надто молоді, щоб стріляти, адже захоплення стрільбою, як і будь-яким видом спорту, формується з раннього віку. Саме тому міністерство розпорядилося, щоб усі учні проходили навчання з поводження зі зброєю.
Вони використовують не бойові набої, а лазери. Зелене світло означає влучання. Кшиштоф Пападіс розробив і продає цю систему. Його книги замовлень переповнені.
У Польщі вісімнадцять тисяч шкіл. Усі вони отримують це обладнання в рамках навчання самозахисту.
Ще три місяці тому уроки стрільби були добровільними. Батьки, здається, не скаржилися на них, навіть навпаки.
Fajnie, to jest.
I myślę, że też e, pewnego rodzaju duma
Ми дуже пишаємося тим, що наші діти хочуть бути на правильному боці історії,
też stoi po tej dobrej stronie i chce
захищати свою країну, бути патріотами.
taką postawą patriotyczną e, się odznacza.
To znaczy, moja córka jest już w ósmej klasie.
Моїй доньці чотирнадцять років. Вона навчається у восьмому класі. Я відчуваю, що вона здатна самостійно приймати рішення щодо свого майбутнього і знає, чим хоче займатися у житті.
У Гданську, всього за кілька кілометрів звідси, у магазині зброї Кшиштофа Гонсіора справи йдуть жваво. Він вважає уроки стрільби для підлітків логічним введенням у дружнє до зброї польське суспільство.
У нас відносно легкий доступ до вогнепальної зброї, напевно, один із найліберальніших законів у Європі. Польща нарешті дійшла до того, що ми можемо легально володіти вогнепальною зброєю. Процедури дуже прості, і в певному сенсі отримати ліцензію на зброю в Польщі навіть легше, ніж водійське посвідчення.
Протестів проти уроків стрільби для школярів дуже мало. Голоси незгоди лунають дуже рідко.
To jest naprawdę.
Те, що відбувається, дуже сумно. Але це Польща.
Тут і так багато насильства, а тепер ще й це. Страшно вийти на вулицю.
Вони ще не надто зрілі. Навчання цим навичкам може обернутися проти нас усіх.
У спортзалі у Скаршеви закінчується урок стрільби. Діти, можливо, вже звикли до приємного відчуття, коли тримаєш у руках зброю. Але що буде у реальному житті? Чи дійсно вони будуть стріляти в інших?
Ręka czy tylko oko?
Я так.
Ja się nie boję wyzwań.
Я не боюся викликів.
Jestem bardzo chętny do czego, do robienia takich rzeczy.
Але я не робив би цього без вагомої причини.
Y, Ale żeby to miało jakiś cel.
Jeśli byłaby potrzeba, myślę, że dałabym radę, jednak byłoby to trochę stresujące.
Думаю, я могла б це зробити, але це було б важко.
Так, якщо життя моїх друзів, моєї сім'ї або моє буде у небезпеці, я зроблю це. Місія виконана. Такі обов'язкові уроки стрільби – унікальне явище у Європі. Мета – підготувати дітей молодшого шкільного віку до захисту Польщі у майбутньому. Навіть якщо зараз вони просто діти, які хочуть погратися лише заради забави.
Prisons in the United Kingdom are in a profound state of crisis.
В'язниці у Великій Британії знаходяться в глибокій кризі.
More than two thousand inmates have been released early since the summer because prisons have been bursting at the seams.
Понад дві тисячі ув'язнених були достроково звільнені з літа цього року, тому що в'язниці переповнені.
The government implemented these emergency measures because overcrowded cells are making them dangerous for prisoners and prison staff alike.
Уряд пішов на ці екстрені заходи, оскільки переповнені камери стають небезпечними як для ув'язнених, так і для тюремного персоналу.
Former inmate Francesca Fattore has felt the implications firsthand.
Колишня ув'язнена Франческа Фатторе відчула наслідки цього на собі. За її словами, умови утримання у в'язницях жахливі, а перспективи знайти роботу після відбуття терміну ув'язнення дуже погані.
According to her, prison conditions are terrible and perspectives are poor for finding a job after serving jail time.
Британський уряд набирає тюремних охоронців, але реальність відрізняється від рекламних роликів. Фізичне насильство, напади на інших ув'язнених або офіцерів. Британські в'язниці переповнені настільки, що уряд був змушений достроково звільнити деяких ув'язнених. Франческа Фаторе провела майже чотири роки за ґратами за торгівлю наркотиками. Частину з них у цій жіночій в'язниці поблизу Лондона. Вона згадує, що лише раз на день жінкам дозволяли виходити з камер. Абсолютний хаос. Знаєте, тут сидять люди із різних верств суспільства, що скоїли різні злочини.
You know, you've got all different people from all different walks of life, different crimes.
Як тільки вони відчиняють двері, це ніби випускають тварини з зоопарку.
And as soon as they open the doors, it's like letting the animals out of the zoo because everyone's so loud.
Галас просто неймовірний. Її камера була розрахована лише на одну людину, але через переповненість до неї підселили ще одну ув'язнену. За її словами, багато жінок навколо неї страждали від проблем із психічним здоров'ям. По всій Великобританії кількість ув'язнених, які наносять собі тілесні ушкодження, досягла рекордного рівня.
You're left with your own thoughts.
А ви залишаєтеся наодинці із власними думками.
And if you're somebody that doesn't do well with sitting with yourself, um, which I didn't at first, it, it's horrible because once you're locked in there, and if you're locked in all day as well, you just overthink absolutely everything.
І якщо ви людина, яка не вміє бути наодинці з собою, як я спочатку не вміла, це жахливо. Адже коли ви замкнені там на цілий день, ви просто обдумуєте абсолютно все. Міністерка юстиції Великобританії захищає уряд. Вона стверджує, що їх обрали лише в липні, і вони успадкували цю кризу. Цей уряд побудує в'язниці, які обіцяв побудувати попередній консервативний уряд, але не зміг цього зробити. В пошуках довготривалого вирішення нашої тюремної кризи ми також повинні бути чесними, на відміну від наших попередників. Ми не можемо самотужки прокласти собі шлях до розв'язання цієї проблеми. Вироки мають спонукати злочинців не скоювати злочини. Нам потрібні як батоги, так і пряники. Через скорочення витрат при попередньому уряді дедалі менше ув'язнених отримують можливість продовжувати освіту у в'язниці, а якість навчання в останні роки невпинно знижується згідно із власним аналізом уряду. І можливості працевлаштування трапляються рідко. Лондонська мережа кав'ярень Redemption Roasters – один із небагатьох роботодавців, які готові дати шанс в'язням.
Якщо ви знаходите роботу після виходу з в'язниці або протягом перших шести тижнів після звільнення, ймовірність повторного злочину удвічі менша, ніж у тих, хто її не знаходить.
Каву обсмажують прямо у в'язниці. Засуджені проходять навчання на бариста. Лише чотири відсотки з них вчиняють повторні злочини протягом року, на відміну від більш ніж тридцяти відсотків у середньому по всій країні. Новий уряд прагне розширити подібні програми. Рад усе ще освоює свою нову професію бариста. До того, як йому дали шанс у Redemption Roasters, він провів кілька років у в'язниці, здебільшого не маючи чим займатися.
Коли я запитав, чи є якісь вакансії для працевлаштування, наприклад, прибирати коридори чи щось подібне, мені відповіли, що список очікування дуже довгий, і люди просто сидять у камері, замкнені близько двадцяти трьох годин на добу.
Whether there would be any positions available for employment, like cleaning the corridors or anything. Um, I've been told that it's a long waiting list, and you are just ending up being in a cell for locked up for about twenty-three hours a day.
Усе, що ти можеш робити, це трохи позайматися фізичними вправами та подивитися телевізор, і це життя, до якого ти маєш звикнути.
All you can do is a little bit of exercise with the television over there.
Раз на тиждень Рад зустрічається зі своїм куратором Патріком, який також працює у Redemption Roosters.
So how are you, Patrick?
Це послуга, яку зазвичай не отримують колишні ув'язнені, оскільки офіцери пробації не мають часу на індивідуальну підтримку.
Yeah. Like the rest of the family member, um, I was excited that I'm coming back to work, and I will spend some time looking for sample.
Однак працівники теж повинні виконувати свою частину угоди.
Ми надаємо підтримку, але є ще одна сторона, де ми говоримо, що ми бізнес, а не благодійна організація. І якщо ви не показуєте бажання працювати з нами, то, вибачте, нам доведеться рухатися далі.
What was your experience like giving birth in prison?
Франческа Фаторе сподівається заробляти гроші як ютуберка. Вона вже досягла певного успіху, створивши канал, присвячений допомозі ув'язненим жінкам. Вона виступає за громадські роботи замість в'язниці для тих, хто скоїв менш тяжкі злочини.
Funny that the officers would hover around my room and get uh, vulnerable that go in, or, you know, on drugs, or, you, you know, trying to give people a chance.
І новий уряд також розглядає цю ідею. Але найбільшою проблемою, на її думку, залишається працевлаштування. Дайте людям шанс.
Because if you employed me, I'd work ten times harder than you would, because I'd be grateful for one, you know, and two, you know, I, I, I'd want to prove myself that you made, you made the right decision.
Якби ви взяли мене на роботу, я б працювала у десять разів старанніше, ніж хтось інший, тому що я була б вдячна вам за це. А по-друге, я хотіла б довести, що ви не помилилися у своєму рішенні. Франческа Фаторе вважає, що їй пощастило. У в'язниці вона отримувала користь від терапевтичних сеансів, які допомогли їй відмовитися від торгівлі наркотиками. Вона сподівається, що в майбутньому більше допомоги та тренінгів буде доступно і для інших.
Новий уряд Великобританії пообіцяв побудувати чотири нові в'язниці на чотирнадцять тисяч місць, щоб спробувати подолати кризу.
The U K government has promised to build four new prisons totaling fourteen thousand cells in a bid to help combat the overcrowding crisis. Now, is Paris set for a traffic revolution?
А тепер Париж. Невже він готується до транспортної революції?
In many parts of the French capital, you see cars bumper to bumper during rush hour.
У багатьох частинах французької столиці в годину пік можна побачити автомобілі, що стоять бампером до бампера.
Up to five hundred thousand cars cross through the city every day.
Щодня через місто проїжджає до п'ятсот тисяч автомобілів.
Now, most of Paris's historic center has been declared a limited traffic zone.
Тепер більша частина історичного центру Парижа оголошена зоною обмеженого руху.
This is much to the delight of Corentin Udo from an initiative which promotes bike riding in town.
Корентін Рудо з ініціативи, яка пропагує пересування містом на велосипеді, дуже задоволений. Але це викликає велике занепокоєння Наталі Трусар з Ліги захисту водіїв.
But it's much to the dismay of Nathalie Troussard from the Drivers Defense League.
Хоча вони й обоє погоджуються, що потрібно щось робити для зменшення викидів вуглекислого газу, їхні погляди на шляхи досягнення цієї мети розходяться.
Although both agree that something has to be done to reduce carbon dioxide emissions, they disagree on the means to achieve the goal.
Париж для багатьох найкрасивіше місто світу, а для деяких транспортний кошмар. Їзда на автомобілі тут завжди була звичайною справою, але місто дедалі сильніше обмежує це. Останній захід – зона обмеження руху у центрі міста. Автолюбителька Наталі Трусар налаштована скептично, адже паризьке метро має свої підводні камені.
Les métros, en fait, euh, vous n'avez pas d'ascenseur dans le métro.
У метро немає ліфтів.
Donc quand vous avez une poussette et que vous avez trois enfants en bas âge, bah, vous n'avez pas d'autre choix.
Коли ви з дитячим візочком і трьома маленькими дітьми, ви просто вимушені їхати на машині.
C'est impossible de faire autrement. Enfin,
Корентін Рудо так не вважає. Він все робить на велосипеді, і за статистикою він іде в ногу з трендами. Зараз у Парижі на велосипедах їздять більше людей, ніж на автомобілях.
Ми вважаємо, що простору, який відводиться під автомобілі, має бути дедалі менше, і погана поведінка має каратися як з боку водіїв, так і з боку велосипедистів. Нам справді потрібно більше простору для зменшення трафіку в громадських місцях.
Новостворена зона також має сприяти цьому. З початку листопада Париж заборонив наскрізний рух у центрі міста. Якщо ви проїжджаєте на машині або мотоциклі, у вас має бути поважна причина, наприклад, візит до лікаря чи в ресторан. Також дозволяється відвідування магазинів, але проїжджати цю зону наскрізь заборонено.
Це означає менше забруднення повітря, менше шуму і більше безпеки, особливо на дорогах. А вишенька на торті – це те, що відвідувати цей район і ходити по магазинах значно цікавіше.
Наразі поліція інформує водіїв про нові правила, але із травня дві тисячі двадцять п'ятого року за їх недотримання доведеться заплатити сто тридцять п'ять євро штрафу. Ми зустріли кількох водіїв, які незадоволені такими змінами у дорожньому русі міста.
Виявилося, що я їхав по автобусній смузі. Я навіть не помітив. Він мені сказав, що цього разу все гаразд. Але скоро взагалі неможливо буде їздити по Парижу. Я просто хочу проїхати через цей район. Шкода, що вони це забороняють.
Наталі Трусар – учасниця Асоціації за права водіїв, але...
Мушу визнати, що трафіку стало менше. І це завдяки цим новим міським правилам.
Однак, як і багато інших, вона має сумніви щодо того, як буде контролюватися трафік у новій зоні з обмеженим рухом.
Comment est-ce que vous justifiez que vous allez dîner chez des amis?
Як довести, що ти їдеш на вечерю з друзями?
Comment est-ce que vous justifiez que finalement vous n'avez pas acheté votre objet dans le magasin euh, dont, euh, pour lequel vous vous êtes rendu dans la Z T L?
Як пояснити, що ти все ж не купив ту річ, заради якої заїхав на машині у цю зону?
Навіть влада поки що не знає, як буде виглядати моніторинг на практиці. Незважаючи на невдачі та конфлікти, велосипедист Корентін Рудо вважає, що місто на правильному шляху.
Ми оптимістично налаштовані на те, що за кілька років Париж стане на сто відсотків велосипедним містом.
Paris sera une ville cent pour cent cyclable d'ici quelques années, c'est ce que nous cherchons.
Ми на правильному шляху.
Транспортна революція прийшла до французької столиці. Дехто каже, що вона занадто сувора, а інші вважають, що це єдиний шлях уперед.
We would like to introduce you to a special T V station in Norway.
А зараз ми б хотіли познайомити вас із особливою телевізійною станцією в Норвегії. Вона називається ті ві Bra, що в перекладі означає «телебачення добра».
It's called T V Bra, which means T V Good.
На цьому каналі працюють люди з інвалідністю, такі як репортер Вегард Льоланд.
The channel is run by people with disabilities, like reporter Vegard Løland. The weekly show is presented in simple language, making it much easier for viewers to follow.
Щотижневе шоу ведеться простою мовою, що значно полегшує його сприйняття глядачами.
There seems to be a demand for the T V station in Norway's second biggest city, Bergen.
Схоже, що у другому за величиною місті Норвегії, Бергені, цей телеканал користується популярністю.
Some five thousand people tune in every week.
Щотижня його дивляться близько п'яти тисяч глядачів.
Meanwhile, prominent politicians and celebrities are keen to appearing on the show.
А відомі політики та знаменитості прагнуть з'явитися в ефірі їхніх програм.
Жартівливий піар-хід. Норвезького політика Йонаса Гар Стьора, який зараз очолює уряд, викрадають біля будівлі парламенту. Його змушують дати інтерв'ю, у якому він обіцяє боротися за більшу рівність для людей з інвалідністю.
Jeg forstår ingenting. Hvem er dere? Og ved dette valget så sier vi at.
Це зробив телеканал T V Bra, що у перекладі з норвезької означає «телебачення добра», і став відомим на всю країну. Це телестанція, яка створена для людей із труднощами з навчанням і ними ж управляється. Вегард Льоланд працює журналістом T V Bra у норвезькому місті Берген.
Det må til for at det skal bli godtatt.
Сьогодні він робить студійне інтерв'ю, розмовляючи з двома музикантами з інклюзивного гурту.
Og se på de nå der, ja.
Ja, man kan kjenne litt litt nervøs skal plutselig bam med en gang på et viktig oppdrag som dette.
Іноді доводиться трохи понервувати, коли ось так раптово потрібно братися за важливу роботу.
Головна редакторка допомагає йому ставити запитання на інтерв'ю.
Den hilsingen. Det var veldig god idé, men
Jeg ser jo egentlig på meg sjøl som en helt vanlig person, selv om jeg vet også jeg er utviklingshemet.
Я вважаю себе нормальною людиною. Так, у мене синдром Дауна, але я не роблю з цього великої проблеми.
Ja, jeg har Downs syndrom, men det er ikke noe jeg liksom går rundt og fyrer på.
Я чесний з собою.
Jeg jeg er ærlig med meg sjøl.
Og så skal vi høre med han hvordan det går.
Каміла Квалхайм, головна редакторка і засновниця телеканалу, цінує чесність і відкритість своїх колег.
Så da snakker vi med de ut fra Teams. Her er det folk som ikke har utdanning, mange som ikke kan lese og skrive godt, og som må ha hjelp til å få frem budskapet sitt, altså få hjelp til å til å si ting.
Тут працюють люди, які не мають ніякої підготовки. Дехто не вміє добре читати чи писати. Їм потрібна допомога у складанні запитань.
Vi jobber profesjonelt på lik linje som andre redaktørstyrte medier.
В усьому іншому ми такі ж професіонали, як і будь-яка інша телекомпанія, і нас навіть сприймають більш серйозно.
Så opplever jeg at de nå tar oss på alvor.
Незалежно від того, висвітлюють вони спеціальну олімпіаду чи культурні фестивалі, щотижневе годинне шоу T V Bra завжди присвячене різноманітності. Її транслює приватна телевізійна станція, яка фінансується норвезьким урядом і містом Берген. T V Bra має кореспондентів по всій країні, і їм вдається отримувати телевізійні інтерв'ю з більшістю політиків та представників асоціацій. Ми в Бергені, другому за величиною місті Норвегії. Льоланд виріс тут.
Орган соціального захисту виділив йому власну трикімнатну квартиру із сучасно обладнаною кухнею. Льоланд каже, що зазвичай їсть піцу.
Bo selvstendig er ganske viktig siden jeg er syvogtredve år, syvogtredve år gammel.
Жити самостійно – це дуже важливо.
Og jeg har bodd med min far, som jeg sa til deg i går, ganske lenge.
Мені тридцять сім років. До цього я довгий час жив з батьком.
Så han har liksom vist meg
Можна сказати, що він мене захищав.
ja, vern, som de sier i filmen Tarzan.
Дорогою на роботу Льоланд демонструє кілька танцювальних рухів. Якби він не став журналістом, то був би танцюристом, каже він нам. Сьогодні на T V Bra проходить клас інклюзивної школи. Вчителі кажуть, що журналісти цього каналу – приклад для наслідування для їхніх учнів. Усі вони мають додаток T V Bra на своїх телефонах.
Коли наступного року в Норвегії відбудуться парламентські вибори, T V Bra буде важливим джерелом інформації для наших учнів. В інших засобах масової інформації занадто багато зайвих розмов, і це перевантажує. Ми покладаємося на T V Bra.
Сьогодні учням дозволено стояти як перед камерою, так і за нею. Головна редакторка Каміла Квалхайм у захваті від їхнього ентузіазму.
Hvis vi ønsker at alle skal delta i demokratiet, hvis vi ønsker at vi skal snu diskriminering, snu stigma rundt denne gruppen, så må vi vise mulighetene, vi må vise talentene, vi må vise hva de kan bidra med i samfunnet, og det gjør vi i T V Bra.
Якщо ми хочемо, щоб кожен міг брати участь у демократії і щоб ця група людей перестала стикатися з дискримінацією та стигматизацією, то ми повинні показати їхній потенціал, показати, що вони можуть дати суспільству. Саме це ми й робимо на T V Bra.
Льоланд виходить у місто з оператором. Багатьом людям з вадами розумового розвитку норвезькі банки відмовляють у видачі посвідчення особи для здійснення банківських операцій в інтернеті.
Visste du at det er mange utviklingshemmede ikke får bank-I D?
Льоланд хоче знати, що про це думають перехожі. Більшість відповідає, що це несправедливо. Повернувшись на станцію, Льоланд займається редакторською роботою. Текстові скрипти, написані великими літерами, полегшують йому роботу.
Det krever mye av deg, og jeg syns det er veldig gøy å være her, fordi du møter veldig mange mennesker i livet ditt.
Це виснажливо. Але мені подобається моя робота. А ще тут можна познайомитися з багатьма цікавими людьми.
Нам вдалося отримати загальнонаціональне визнання в Норвегії.
Og ikke minst at det er blitt en slagkraftig landsdekkende T V-kanal her i Norge.
А тепер нами цікавляться і в інших країнах.
Men jeg ser også nå når interessen fra utlandet kommer, så er det absolutt muligheter for å ekspandere.
Тож не виключено, що в найближчому майбутньому ми будемо розширюватися.
Тож ми можемо очікувати ще більше репортажів від журналіста Ведгарта Льоланда та його колег з T V Bra у майбутньому.
Do you have a soft spot for velvety fabrics or fine tissues?
Ви любите оксамитові тканини? Чи може вам до вподоби тонкі тканини?
Then you should drop by at one of the many traditional stores in Belgium's capital, Brussels.
Тоді вам варто завітати до одного з численних традиційних магазинів столиці Бельгії Брюсселі.
One of them has an unusual name, Green Dog.
Одна з них має незвичну назву – «Зелений пес». Що за нею ховається?
What's behind it will be revealed later.
Ми дізнаємося зовсім скоро. На думку власника крамниці Гілорана Франсуа, покупців і туристів приваблює не назва, а багатий асортимент тканин, які тут продаються, виключно європейського виробництва.
For shop owner Guy Laurent Francois, it's not the name that attracts customers and tourists, but an abundant range of fabrics sold here that is only
Зелений пес у Брюсселі вже понад сорок років радує любителів шиття, молодих і старих. Розташований на каналі у колишній промисловій зоні, Шенверт продає тканини, які ви не знайдете більше ніде. Про це знають вже кілька поколінь людей, які тут живуть.
Après, ce qui est amusant, <laughs> l'autre fois, j'étais j'étais à la caisse et il y a une, il y a, il y a une dame qui était là avec sa fille, enfin, quatre-vingts, elle lui dit, tu te souviens, Patrick, t'es arrivé quand tu étais toute petite.
Так, це цікаво. Одного разу я сидів за касою, і прийшла жінка зі своєю донькою, яка вже була метр вісімдесят на зріст. І мама каже до неї: ти що, не пам'ятаєш?
Et là, on se dit, waouh, <laughs> j'ai vieilli.
Ми приходили сюди, коли ти була ще зовсім маленькою.
Це, безумовно, незвичайна крамниця. Гі Лоран Франсуа керує цим магазином як сімейним бізнесом. Його любов до тканин проявляється і у поєднанні різноманітних предметів і речей, які знайшли своє місце у просторих залах крамниці. Залишки текстилю в англійській телефонній будці та автомобіль посеред зразків тканин. Чому б і ні? Він хоче оточувати себе на роботі речами, які йому подобаються, і це створює особливу атмосферу.
Це трохи сюрреалістично.
Ouais, c'est ça.
Так, справді, це надає цьому місцю свого характеру.
Oui, c'est pas la tête.
Ви сказали, що це промислові будівлі для обслуговування каналу.
À l'époque, ouais. Ouais.
Так, колись так і було. Вони були побудовані близько тисяча дев'ятисотого року.
L'histoire industrielle du canal. Donc, euh, jusque mille neuf cents après-guerre, la première partie du bâtiment, c'était un dépôt de pommes de terre.
А після Першої світової війни тут, у передній частині, зберігали картоплю.
Donc ça, on, on le sait.
Це ми точно знаємо.
Et l'arrière du bâtiment qui est là-bas, c'était
А в задній частині, напевно, зберігали спеції і зерно.
tout ce qui stockait les poivres, les grains, et cetera.
Сьогодні це величезний склад тканин на чотири поверхи, який навіть продає тканини власного дизайну, вироблені в Іспанії. Оскільки візерунки та кольори можна передавати у цифровому вигляді, тут легше замовляти невеликі партії. А отже, ви з більшою ймовірністю будете готові ризикнути і поекспериментувати.
Ça, c'est du velours, mais imprimé.
Wow.
Et ça, c'est par exemple des dessins de Laetitia.
Ok.
Surtout qu'on fait pas qu'une couleur.
Це, наприклад, оксамит з дизайном нашої власної компанії.
En général, quand on, quand on fait un dessin, il y a huit couleurs au minimum.
Такі речі ми робимо не в одному кольорі, а зазвичай у восьми.
Voilà, ça c'est le vert, ça c'est le rose, il y aura un bleu, il y a un brun.
Тут є зелений, рожевий, є синій і коричневий.
Et, et, et donc chaque fois, il faut dérouter, euh, il faut du stock.
І треба, щоб все це було завжди на складі і в наявності.
У Шенверт скрізь стоять старі більярдні столи, тому що вони чудово підходять для нарізання тканини.
Donc l'avantage de ça, c'est que c'est très lourd, très stable, très plat, donc c'est parfait.
Вони хороші тим, що вони важкі, стійкі і дуже пласкі.
Домінік з Парижа колись працювала у театрі, зараз вона працює за цим столом. Як їй працюється у Шенверт?
Seulement deux ans que je travaille ici.
Я працюю тут лише два роки.
Euh, je pense que mes petits talents de, de couturière ont fait que je peux donner beaucoup plus d'explications aux gens, les, les diriger vers un certain tissu et pas un autre.
І з моїм скромним талантом дизайнерки костюмів я можу досить добре консультувати людей щодо того, яку тканину їм варто використовувати, а яку ні. Мені подобається тут.
Et, euh, et j'adore.
А хто їхні замовники?
Люди, які хочуть створювати власний одяг. Звичайні люди, а також люди з кіно, театру чи опери. Звісно, є певна база постійних клієнтів, і «Зелений пес» має високі амбіції.
On essaye vraiment de travailler sur...
Ми хочемо працювати тільки з європейськими виробниками, з текстилем європейської якості.
Ça, c'est une de nos volontés, c'est de continuer à maintenir du textile au niveau européen.
До речі, «Зелений пес» був названий на честь маленької місцевої вулички, і для любителів тканин він став невід'ємною частиною місцевої культури.
Що ж, на цьому ми завершуємо ефір нашої програми «Європа у фокусі».
Well, that wraps up this week's edition of Focus on Europe. Thanks for watching, and we hope to catch you next week too.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі за тиждень у наступному випуску.
Bye for now.